Ну що, коптилка до мене приїхала вже. Зараз будемо робити розпаковку. Ось. Дивіться, яка якість зборки. Все прилягає. Все підрізано, все чудово зроблено. Дивіться. Так, так, так вона виглядає зсередини. Дивіться, я її вже зібрав, поставив клапан для зручності. Поставив вже димогенератор, поставив. Ємність для води для парогенератора. Це блок керування. Я радію як дитина. Мандрик, ви найкращі.